Латвія встановлює бетонні конструкції, відомі як зуби дракона, які стануть частиною Балтійської лінії оборони вздовж кордону з Росією та Білоруссю. Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс каже, що країни Балтії реалізовують угоду, яку вони уклали у січні двадцять четвертого року щодо зміцнення східного флангу НАТО.
We've been um, under some sort of hybrid offensive already for some years in terms of disinformation campaigns, weaponization of illegal migration, the cyber attacks, some kind of incidents against critical infrastructure.
Ми перебуваємо під різного роду гібридними атаками протягом кількох років. Це кампанії з дезінформації, використання зброї, нелегальна міграція, кібератаки, певного роду інцидентів проти критичної інфраструктури.
We've seen it. And this again is one example that we are doing our homework to deter aggressor country from even intention, and of course also doing our homework that we together with our NATO allies strengthen our defenses.
Це знову ж таки один із прикладів того, що ми виконуємо наше домашнє завдання, щоб стримати країну-агресора від намірів завдати шкоди. Разом із нашими союзниками по НАТО ми зміцнюємо нашу оборону.
Спрудс каже, що вторгнення Росії в Україну спонукало Латвію, Литву, Естонію та Польщу зміцнити свою оборону та кордони.
What happened in Ukraine, it provided additional experience, it provided additional uh, resolve to do it as soon and quickly as possible.
Те, що сталося в Україні, дало додатковий досвід, дало додаткову рішучість зробити це якомога швидше і якісніше. Ми усвідомлюємо, наскільки важливо саме захищати країну і територію НАТО з першого дюйму цієї території.
So we realized how important it is exactly to defend the uh, country and NATO territory from the very first inch of uh, territory.
Отже, це саме те, що ми робимо.
So that's exactly what we are doing.
Кордон Латвії з Росією та Білоруссю простягається приблизно на чотириста п'ятдесят кілометрів.
As a part of uh, total defense, uh, we have to be responsible about our part.
Як частина тотальної оборони ми повинні бути відповідальними за свою частину.
We are relying on
Ми, безумовно, покладаємося на НАТО, але ми також маємо виконувати домашнє завдання.
sure, so we have to do our homework.
Це наше домашнє завдання.
This is our
Міністерство оборони Латвії заявляє, що країна планує інвестувати понад триста мільйонів доларів протягом наступних п'яти років в укріплення свого кордону.
Вже цього року ми будемо виконувати планку у три відсотки валового продукту для видатків на оборону.
This year already we will be fulfilling the uh, threshold of three percent for defense expenditure. We are among uh, six countries which are fulfilling, uh, let's say, that threshold.
Ми входимо до шести країн, які досягнуть, скажімо так, цього порогу.
We commit financially also to, uh, to defense.
Спрудс сподівається, що і інші країни активізуються, щоб інвестувати щонайменше два відсотки свого В В П в оборону НАТО, що є орієнтиром, встановленим альянсом.
We see that when the war started, it was around uh, eight, nine countries uh, fulfilling two percent threshold.
Ми бачимо, що коли почалась війна, приблизно вісім-дев'ять країн досягли двохвідсоткового порогу.
Now we see more than twenty countries.
Зараз ми бачимо понад двадцять країн.
Yes, of course, we strongly advocate and motivate uh, our partners, our allies to invest, because at the very end, it's about one NATO, it's about capability, efficiency, and strength of one NATO.
Так, звичайно, ми рішуче підтримуємо і мотивуємо наших партнерів, наших союзників інвестувати, тому що, зрештою, йдеться про єдине НАТО.
На додаток до власних видатків країни Балтії та Польща також звернулись до Європейського Союзу з проханням надати фінансову підтримку для будівництва оборонної лінії вздовж кордону Є С з Росією та Білоруссю, яка, за деякими оцінками, може коштувати понад два і п'ять мільярда доларів. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, латвійсько-російський кордон.